Hello guys! Вітаю вас на наступному поверсі. Ми рушаємо далі. І сьогодні познайомлю вас ще з одним типом завдань. Воно не дуже відрізняється від попередніх, але трохи відмінності є. Ви вже знаєте про тексти, де вам треба вставити пропущені фрази або якусь пропущену інформацію. Також ви знаєте про добирання заголовків, про роботу з рекламними буклетами. До речі, відповіді до рекламних буклетів з минулого відео в кінці разом з вами обговоримо. Ще один тип завдань, який перевіряє ваше розуміння тексту, а також наскільки добре ви володієте граматикою, це коли у вас є варіанти відповідей. Тобто класичний тестовий варіант. Як ви бачите на екрані, у вас є текст, до кожного пропуска у вас буде по 4 варіанти, як мінімум. Тобто трошки ускладнюється завдання. Якщо в попередніх завданнях у вас методом виключення можна було щось повикидувати, бо варіанти не змінювалися, то тут на кожен пропуск є свої 4 варіанти. Давайте подивимося, як це працює на прикладі тесту з минулого ЗНО. Називається Blackie, чорниш по-нашому. Розглядаємо перше речення. Blackie, the appropriately named black cat. Чорниш. Відповідно, названий чорний кіт, пропуск blank, by British recluse Ben Ree, британським одинаком, холостяком Беном Рі, became the Guinness Book of World Records wealthiest cat in 2011. Потрапив в книгу рекордів Гіннеса як найбагатший кіт у 2011 році. Тобто в інших роках були свої найбагатші коти. The world is crazy. Отож, варіанти, які в нас є до 23-го. Belonged. І тут вам треба знати переклад слова, відповідно. Належав. Gained. Придбаний. Resided. Той, що проживав. І owned. Придбаний або той, що належав комусь. Ми приєднуємо ці слова до кота. Чорний кіт належав британському одинаку. По змісту наче звучить гарно, але ви маєте знати, що belong вживається з прийменником to. This cat belongs to me. Тоді було би правильно, а в нас стоїть не to, у нас стоїть by, отже belong нам не підходить. Gained. Gain – це щось набувати. Можна набрати вагу, gain weight, можна набути experience, досвід, але це не про кота. Також слово resided, що проживав, ніяк не відноситься чорний кіт, що проживав британським одинаком. Оце разом з by воно ніяк не співпрацює. Залишається тільки варіант D, owned, тобто кіт, який належав, був у власності британського одинака.
Owned by. Ось тут вони разом співпрацюють. Owned і by. Тож ми відмічаємо D і фіксуємо як варіант відповіді. Продовжуємо. After his death in 1988, після його смерті, Ree left his 7 million pounds, $20.5 million, blank, to Blackie. Отож, цей багатій залишив 7 мільйонне, і тут пропуск, залишив для чорниша. The last surviving of the 15 cats, he. І далі в нас продовження. Розберемося поки що з першою частиною. Наші варіанти. 7 мільйонні гроші. Ну, 7 мільйонів – це гроші, але звучить дивно. 7 мільйонні гроші. Cost – вартість. 7 мільйонну вартість теж якось звучить не дуже. Залишилося в нас слово fortune and worth. Worth – це цінність, 7 мільйони цінність. Fortune, зазвичай ми знаємо це слово як фортуна, удача. Але цікаво, що слово fortune також може означати багатство. Ось тут оперують вашими знаннями, чи знаєте ви всі значення слів, які є в англійській мові. Залишив 7-мільйонне багатство чорнишу. Не гроші, не вартість, не цінність, а саме багатство. Це співпаде. Отже, нам підходить варіант C, ми його фіксуємо. 25. Останній виживший, вцілівший <laughs> з 15 котів. А що сталося з іншими 15? З якими his mansion with. Отже, він свій маєток з цим котом що? Shared – ділив, stayed – залишався, divided – ділив, lived – жив. Тут варто звернути увагу на прийменник with, який у нас іде в кінці. Отже, наше дієслово має співвідноситися з цим прийменником. І крім того, зі словом маєток, свій маєток. Наприклад, слово stayed, воно співпрацює з with, залишатися з кимось, але ніяк не тулиться маєток. Він залишався з своїм маєтком. Він з котом залишався, не з маєтком. Stayed не підходить. Divide – це щось ділити на частини. Ну, навряд чи це те, що ми маємо на увазі, нічого ми там на куски не ріжемо. Lived – жив свій маєток з, теж не звучить ніяк. А от слово shared – ділив свій маєток з ним.
Слово share ми вживаємо, коли говоримо про своїх roommates, flatmates, співмешканців. We share an apartment. Ми ділимо дослівно одні апартаменти. Тобто ми живемо разом. Він разом з ним жив, варіант shared нам якраз підходить. The millionaire antiques dealer left nothing to his family members. Мільйонер, antiques, антикваріат, він займався антикваріатом, був дилером по антикваріату. Отже, цей мільйонер, який займався антикваріатом, залишив свою родину з нічим. But split the rest of his wealth between three cat charities. Але розділив решту свого багатства між трьома притулками для котів. With the instruction to his beloved pet. З інструкціями, щоб щось робити і за своїм улюбленим котом, за своєю улюбленою твариною. Варіанти, які в нас є. Take after – це означає взяти від когось якісь риси, успадкувати якісь риси. Name after – названий в честь. За успадкування у нас тут не йде ніяка мова, ніякі інструкції, як успадкувати, не ліпиться речення. Так само не ліпиться речення інструкції називати в честь нісенітниця. А от інструкції to look after. Look after означає доглядати, дивитися за. Він залишив інструкції, як дивитися за його улюбленою твариною. Оце найбільш ймовірний варіант. Ну і останній в нас go after – іти за. В значенні переслідувати. Теж цей варіант відпадає, отже, нам тут підходить C. І останній в нас тут залишився. No one seems to know where Blackie is today. Ніхто не знає, де зараз Чорниш <laughs> і що з ним сталося. Probably relaxing on his own. Ймовірно, відпочиває на своєму власному island somewhere. Острові десь. Отож, власний острів, ймовірно, у нас тут якийсь прикметник, і ми бачимо, що у нас тільки прикметники і є. Official – офіційний, навряд чи. Local – місцевий. Private – приватний, formal – формальний. І вже одразу який варіант вам напрошується? Свій власний, який острів? Приватний, private, C. Отож, тепер давайте перейдемо в кінець, завершимо тест і подивимося на варіанти, які ми відповідали. Ось всі наші 5 питань, вони виконані вірно. Тож, на наступний раз я вам даю такий самий тест, щоб ви потренувалися.
Виконайте завдання, а в наступному відео ви почуєте відповідь до нього. А тепер давайте обговоримо відповіді до рекламних буклетів, які ви бачили в попередньому відео. Погано видно, не все можна розібрати. Як я вам і казала, будьте готові, що під час тесту буде так само. Не все вам буде зрозуміло на тому буклеті, який ви будете бачити. Завдання. The following advertisement informs us of an offer to. Наступне оголошення інформує нас про що? Що нам пропонують? Роздивляємось перше, що ми тут бачимо? Self-drive boating holidays, where you cruise is up to you. Внизу підпис Rent a yacht. Ми можемо орендувати яхту і провести подорож якось самостійно. І вже варіанти досить легко було, я думаю, вам впоратися. Admire a beautiful landscape. Помилуватися гарним видом. Relax in the countryside. Відпочити в селі. Swim in the pool. Поплавати в басейні. Rent a yacht. Орендувати яхту. І одразу який варіант? А вже ж це D. Rent a yacht. Другий у нас заголовки великі Go Green and Save. Девіз Go Green – це означає сприяти чистій екології. На зображенні в нас якийсь цікавий девайс, чи то фотоапарат, чи що, але якщо придивимося до літер під низом, Buy an NEC projector and protect the environment and your investments. Це проєктор. Ненавиджу зміни в українській мові, з цим є. Мені особливо більше подобається слово проект і проектор, а не є проєктор. So, options. Які у нас варіанти? Use environmentally friendly technologies. Використовувати технології, що не шкодять навколишньому середовищу. Go sightseeing. Піти лісом, кудись подивитися щось, якісь визначні місця. Save the time and money. Зберегти час і гроші. Buy a new device. Купити нову річ якусь. На перший погляд може здаватися, що варіант A нам підходить, тому що все ж таки пишуть, що цей проєктор, він не шкодить навколишньому середовищу. Але давайте подумаємо про суть оголошення. Якби це була головна мета оголошення, мова йшла би не тільки за проєктор, там взагалі б вам закликали би вас: не купуйте того, не купуйте того, купуйте це, купуйте те. А в нас тут оголошення зосереджене конкретно на одному предметі. Тобто людина, яка це оголошення виставила, вона хоче продати ось цей проєктор.
Їй все одно насправді на навколишнє середовище, вона просто хоче продати вам проєктор. А оскільки зараз Go Green – це тенденція модна, то всі довкола цього оперують без ГМО, перепрацьовується пластик, перероблюється і так далі. Тож, насправді, просто хочуть люди, щоб ви купили цей проєктор. А це варіант D – Buy a new device. Хочуть, щоб ви купили новий девайс. Number 3. Sykes Apartments. In downtown Kalispell now available. Отож, у нас тут якісь апартаменти вже доступні. Дивимось варіанти. Visit Sykes Market and Diner. Відвідати ринок і закусочну. Have a dinner in Sykes Apartments. Пообідати там. Live in the house. Жити в будинку. Buy a luxury apartment. І купити, відповідно, апартаменти. Ну, треба нам дістати більше інформації. Придивляємося дуже уважно до літер, які в нас там мілко-мілко написані. І в нас тільки написано, що розташовано located above, де воно розташовано. Що these luxury apartments offer beautiful, affordable studio living. Пропонують все для життя комфортного. І ніяких натяків на те, що можна щось купити, щось попоїсти. Ну і, відповідно, це не house, це не будинок, apartment і house – це дві різні речі в англійців. Отже, нам пропонують купити. Buy a luxury apartment. Дивимося наступне. Have you ever thought about studying abroad? Отож, нас тут питають про навчання за кордоном. Далі бачимо ключові моменти. Знову study abroad, opportunities, можливості, will be available at the study abroad fair. Все це буде доступне, знання про оці можливості на ярмарку з навчання за кордоном. І у вас внизу дата, коли буде проводитися ця ярмарка. Wednesday, November and the time. Отож, тут не про подорож. It's not travel abroad. It's not about getting knowledge. Це не про отримання знання в університеті, бо вам пропонують тільки один день ярмарку відвідати. І не про sightseeing, відвідування визначних місць у Франції та Італії. It's C. Visit study abroad fair. Next one. Delicious new summer menu items. Отож, нам пропонують якесь смачне нове літнє меню. Lunch Monday, Friday, dinner 7 days a week. So, options. Relax in the restaurant. В принципі, звучить ймовірно, але дивимось далі. Enjoy the meals 7 days a week. А ось тут згадується 7 днів на тиждень. Have lunch at weekends. Пообідати на вікенді. Have dinner at weekends.
У нас тут не тільки на вихідних Saturday, Sunday, тому C і D варіанти відпадають. Ну і в нас тут не просто relax, розслабитися, а саме люди хочуть, щоб ви поїли. Enjoy the meal 7 days a week. So it's B. The next. Наступне завдання трошки відрізняється. Тут ви вже не добираєте значення до кожного варіанту, а у вас є спільні варіанти до всіх оголошень. В цих варіантах немає зайвих, а зазвичай то вам можуть додати кілька зайвих варіантів, два або три. І одразу дивлячись на варіанти, ви можете побачити Presents a new car. Презентують нову машину. Одразу дивлячись на оголошення, ви можете здогадатися, що це третє. Offers special Christmas gifts. Пропонують спеціальні особливі різдвяні подарунки. Одразу видно, що це п'яте. Тут згадується Christmas. Takes care of digestion. Піклується про систему травлення. Це в нас слово digestion, травлення, ви можете побачити в четвертому, де говориться пити пепсі-колу. Helpful drink. Oh, really? So, it goes to C. Четверте йде в нас до C. Supports technology solutions. Підтримує технологічні рішення. Якраз на самому першому оголошенні ми можемо бачити We offer technology solutions and support for home. Вони пропонують. Отже, перше це в нас D. And E informs about floors installations. Інформує про встановлення підлоги. Це, а вже ж, друге. Наступне. Speak, read and write English. Все у нас пов'язане з англійською. English language courses. Пропонують нам англійські курси. І які є варіанти? Learn English without efforts. Вчити англійську без зусиль. Study linguistics and literature. Вивчати лінгвістику, літературу. Acquire listening skills. Набути вміння слухати. Enter English courses for beginners. Англійські курси для починаючих. Давайте знайдемо більше інформації, для кого в нас ці курси. Якщо придивитися, під великими літерами English у нас є слово effortlessly – без зусиль. А це вже нам натякає на те, що правильний варіант у нас A. А стосовно рівня, у вас друга колоночка списку показує, що переважно intermediate, а це середній рівень, це не початковий. Отож, нам тут підходить варіант A. Далі, whether you need it, hot or cold, we're gonna make you real comfortable, real fast. Треба вам спека чи холод, швидко все зробимо. Affordable, quick, dependable. І придивляємося до маленьких літер. Heating and air conditioning specialists. Це в нас про кондиціонери. Варіанти. Renovate the heating and air conditioning systems. Обновити їх. Service all models of heating and air conditioning systems. Сервіс.
Save the time and money. Зберегти гроші і час. Make your life comfortable. Зробити життя зручнішим. Що хочуть від нас ті, хто розмістили це оголошення? Придивляємося до ще менших літер, і ключові слова, які ми можемо там вихопити, це service. Тож мова тут іде про сервіс обслуговування цих систем. Тож друге в нас іде до варіанту B. Третє. Carpentry, electrical, plumbing. Installations, upgrades, repairs. У нас все, що стосується домашнього ремонту. Столярство, електрика, сантехніка. Complete home renovations. Повне оновлення будинку. Варіанти. Repair old furniture. Відновлення старих меблів. Carry out complete home repairs. Проводити повне відновлення будинку. Rent the house. Орендувати будинок. Install electrical devices. І встановлювати електричні девайси. У нас мова все ж таки про complete home repairs, оскільки всі фактори згадуються. Отже, в нас варіант B. Fourth. Stay smart in Corning. Поки що не зрозуміло, що в нас Corning, дивимося на варіанти. Enjoy the delicious meals. Насолоджуватися смачними стравами. І насправді у нас дійсно оголошення говорить, що в нас там є breakfast bar. Але крім bar, в нас є heated pool. Басейн, можна побачити слово sauna, розрізнити також. Далі stay and relax at Holiday Inn Express. Залишитися і розслабитися. Go sightseeing to Corning. Навряд чи у нас про огляд місцевих визначних місць. Visit fitness center. І ніяк не про фітнес-центр. Все ж таки нас запрошують в готель, де є все-все-все, або хостел навіть. Отож, нам підходить варіант B. П'яте. Joe E. Fliss. Appliance Repair Service. Free in-home price estimate. Отож, якийсь Джо в нас ремонтує побутову техніку. Ціна орієнтовна. Дивимось на варіанти. Provide an appliance repair service. Одразу перший варіант натякає, наче це він. Buy large appliances such as refrigerators, stoves, washers and so on. Пропонують якусь побутову техніку, типу холодильників, плит, мийок всяких. Але ми бачимо, що оголошення постійно каже "we service", ми обслуговуємо, але не продаємо. Pay a serviceman a service charge. Заплатити обслуговуючому його суму.
Ну да, якби логічно, але оголошення то не про це. Get a quote on repair. Отримати цінову пропозицію на ремонт. Ну, також є ця інформація, трошки згадується про це, але знов-таки повністю все оголошення, його ціль не така. Його ціль – запропонувати нам сервіс, а це варіант A. І ще одне завдання з добиранням варіантів до 5 оголошень, 5 варіантів. Тут починаємо працювати з варіантів. Presents beautiful dresses. Презентує гарні сукні. Дивимося, де в нас взагалі згадується про одяг. В другому і в п'ятому. Але саме про гарні сукні мова йде все ж таки в п'ятому. Welcomes applications. Чекають резюме ваших заявок на роботу. Ось якраз на інтерв'ю нас запрошує номер 4. Walk-in interview. Applications are invited for the posts of. І заявки розглядаються на такі посади. So, 4 it's B. Worries about the lost pet. Хвилюється за загублену тваринку. Ну, тут же думати і не треба, це третє. Тут у нас є такі фрази, як last seen, останні бачили, we are very worried about her, and so on. Provides clothes cleaning. Чистка одягу. Number 2. Якраз у нас тут steam or French dry cleaning. Offers special attractions, that's one. Ключові слова у нас тут special, added attractions, так і написано. Додали спеціальні атракціони. На наступний раз, крім того тексту, який ви отримали як домашній, ще кілька оголошень вам даю, спробуйте їх також розібрати. Так само ви з ними працюєте, а в наступному відео ми розберемо текст і розберемо ці оголошення. That's all for today. See you next time. Keep calm and learn English.